Вітаю, це програма «Ти молодий», і ми не зупиняємося інформувати полтавську молодь про найактуальніші аспекти життя. І, на жаль, найзлободеннішою темою залишається тема АТО. Саме про неї із уст полтавських волонтерів сьогодні ви дізнаєтеся у нашій програмі. Полтавський батальйон небайдужих нещодавно знову відвідував військових в зоні АТО. За їх плечима не один населений пункт, історії простих мешканців, які там залишилися, і не одна зворушлива зустріч із солдатами-полтавцями. Дорога їх дійсно багата на зворушливі і небезпечні моменти, про них у матеріалі Наталії Святцевої. Уже як рік пройшов з моменту початку конфлікту на сході нашої країни, а картина біля Свято-Успенського собору не змінюється. Уже традиційно волонтери готуються до чергової поїздки в зону АТО.
Зараз ми складаємо речі для наших захисників. Сьогодні відправляються дві машини в сторону Донецького аеропорта. Ми складаємо їм речі, засоби гігієни, ліхтарики, тут і форма, і взуття, все для наших захисників. Хлопці, тримайтеся там, ми з вами.
Волонтери відзначають, що полтавці дуже оперативні в своїй допомозі.
Ми тримаємо зворотній зв'язок з нашими бійцями. От вони нам е, за, е, ну, свої, про свої потреби розповідають, а ми стараємося їм підбирати те, що їм потрібно. Якщо нам цього, нас цього немає в наявності, от ми просимо людей це принести через Фейсбук. Дуже відгукуються буквально зразу. От вчора наш волонтер Наталя кинула клич, що потрібно миючі засоби, потрібні спеції. Сьогодні буквально зранку, тільки не встигли ми сюди в собор зайти, вже люди прийшли небайдужі і принесли от, частково від серця цю допомогу.
Зранку приєднуються до волонтерів полтавці із своєю безпосередньою допомогою.
Зараз тут на складі зі мною працюють Стас і Денис. О, це хлопці, які просто прийшли в собор і запитали, чи потрібна допомога, а вона потрібна і потрібна завжди. Тобто, якщо ви прийдете, якщо у вас є бажання і ви прийдете в собор, ми будемо завжди вам раді, раді, завжди знайдемо, що вам робити, чим допомагати по можливості нашим військовим.
Я с Донецка, ну так получилось, что у меня папу убили.
И просто мама с бабушкой за меня испугались и вывезли сюда. В Полтаве у нас родственники есть, и поэтому именно в Полтаву и переехали.
Чому ти став волонтером?
Ну, потому что, может быть, так с моим папой произошло, и я хочу помочь украинской армии, чтобы не отомстить, а чтобы им легче было победить в этой войне.
Мовчазний Денис тихо продовжує допомагати волонтерам. А ось тут поруч ще одна полтавка, яка прийшла в собор за поміччю.
Син в Луганській області, в військовій частині в П В О військах, і ну, він просив мені розгрузку, якщо можна. Ну, він мене ще просив і <laughs> на частину біноклі. В інтернеті вас відсліджую, я вас у друзях, чи як ви сказати, так що я вас сліжу за вами. І, ну, періодично трохи і допомагаю чуть-чуть, ну, допомагаю, якщо як можу.
Зараз у нас завантаження, і ми щиро вдячні людям, які принесли нам всі ці продукти для наших любих бійців на фронті. Тільки нашими силами, нашою любов'ю, нашою підтримкою вони там тримаються, і ми тут живемо в, в мирному місті.
А попереду знову дорога, яка стала своєрідним символом філософської мотивації для волонтерів.
Знову ми їдемо на схід. Ця дорога для нас вже стала як рідна. Е, сьогодні дуже напружений день. У нас сьогодні є е, сім загрузок там. Новогродівка, е, Піски, Тоненьке, Опитне і в другі місця, де хлопці ждуть наших е, передач. Саме найстрашніше — це людська, людська байдужість, що хтось думає, що його обійде це ця війна, це горе. Е, Коли ж ми всі українці повинні виконувати цю роботу е, в такий нелегкий для нашої країни час, е, всі разом. Тоді у нас буде перемога. Ну, перемога і так буде за нами. Тільки коли нас буде більше, ми пришвидшимо цю перемогу. Всі люди, які воюють на Сході, наші солдати, які займаються е, волонтерством. І дуже багато людей, які вірять в цю перемогу. Е, і По мірі своїх сил е, вони прагнуть цієї перемоги.
В одній із частин із радістю волонтерів зустрічають не тільки військові, а й четверолапі друзі вояків.
Это карат, немецкая овчарка, мы ее в Песках нашли, привезли. Брошенная собака. Ну, она добрая, она не кусается. Там, по всей видимости, в семье были дети, она воспитана так, что только играется и все, как игрушка большая.
Як її звати?
Киська? Сепаратистка ее зовут.
Сепаратистка?
Да.
А де, де ти її взяв, Коль?
О, я тут подобрал. Такая почти домашняя, значит. Ходит, мышей ловит.
Та ти що?
Ага. Вот, значит, ну и от еды не отказывается. Растет.
Тушенку хавает.
Да. После победы домой заберу.
Та ти що, нічого собі.
Ну так а чё? Хорошая критика, таких поискать надо.
Полтавчанам большое спасибо хотим сказать за то, что они делают для нас, за то, что они нам помогают так. Если бы не, не волонтерское движение, я не знаю, как бы наша армия вообще воевала. Настрой у бойцов боевой, патриотический, поэтому мы ни на шаг не отступим. Вот, Вот, посмотрите, один боец, он машину ремонтирует уже пятый день.
Ты что поломал?
Это тут живет со мной, который ездит на бензозаправщике, боец, такой уже дядька взрослый, ему за пятьдесят уже, такой дед мы его зовем. Это вот его внук, вот внук, это дочь его, зять, жена, это сын старший. Вот. Пошел добровольцем воевать.
Ну ви молодець, ви тримаєтесь.
Ой.
Вся Полтава передає вам привіт.
Ой. Ну я б така, що вам борщу тільки зварила, га.
Все. Я... Не треба. Все, спасибі, з Богом залишайтеся, пока.
Майже за рік війни суспільство втомилося, кишені схудли, допомагати армії стає все важче. Але волонтери все ж збирають і привозять найрізноманітнішу допомогу – їжу, одяг, засоби гігієни, рації, біноклі, аптечки першої необхідності тощо.
Очень важно в плане чего, потому что много сейчас раненых находится и приходится на поле тоже в, люб- ну, в этих условиях, в которых мы находимся, оказывать первую помощь. То есть это очень важное дело. И содержимое, тот же самый целокс, э, налбуфен, это действительно, да, полевая медицина, которая очень необходима нам в данное время.
Полевая медицина. Волонтерам, значит, огромное спасибо. Без вас бы ничего не было. Вот, значит, э, ну, как бы, так снабжаете всем, чем необходимо, особенно там с продуктами, никаких, не, ну, никаких вопросов не возникает.
Большая благодарность вам за вашу помощь, за вашу волонтерскую деятельность. Действительно, если бы не вы, то нас бы уже давно просто по запчастям бы разобрали, даже голодом одним. В принципе, ну, <laughs> не знаю, что больше сказать. Просто, ну, действительно, большая благодарность.
Нам нужно в основном, я думаю, вода, вот, батарейки, пальчики и микропальчики, ну и по возможности дизель-генератор.
Не забувають волонтери і про особливі смаколики для бійців.
Смак Родины!
Це галушки, до речі, Костя. Що б ти хотів сказати підрозділу «Польові галушки»?
Это большая очень благодарность, потому что это все-таки вкус дома. Ели, да, привозили, готовили борщи, в принципе, я тоже лично готовил. Довольно-таки быстро и вкусно.
Скажи, що це таке?
Б М П два русская. Сейчас вот там даже видно вот остатки сухпаев, которые не выгорели. Именно, ну, русский сухпай.
Це є підтвердженням чого?
Это подтверждение того, что тут присутствуют русские, а не какие там сепары, ДНРовцы.
Ця машина, ця техніка є підтвердженням тому, що техніка з російськими військовослужбовцями, вона знаходиться зараз тут, на території України, і вона слугує тому, щоб бойовики, чинячи сепаративні дії, коїли зло на території нашої країни. Будь ласка, це конкретне свідчення.
Зустрічі волонтерів з бійцями пронизані особливою зворушливістю, коли солдати просять передати звістку додому.
Люди, все буде хорошо, вернемося з победой обязательно. Не переживайте за нас.
Спасибо вам большое, мы вам благодарны, низкий вам поклон, Полтаве все респект.
Що ж, позаду у волонтерів кілька військових частин, але далі все небезпечніше, тому час одягати бронежилети.
Як у вас настрій? Як у бійців настрій?
Настрій положительно, домой хочется. <laughs> Ну, а там ждем, конечно, дембеля уже, ждем быстрее победы.
Большое спасибо. Тут, если бы не волонтеры, честно, наверное, мы загнулись все. Огромное спасибо, кто нас поддерживает. И не бросайте армию, потому что армия загнется.
Ну, это очень много значит для нас. Это, ну, во- во-первых, моральная поддержка. Ну, и во-вторых, опять-таки, покушать <laughs> есть что. Ну, покушать, одеться. Большое спасибо им за это. И если бы, конечно, не волонтерская помощь, я б не знаю, чем бы мы сейчас, ну, что бы мы сейчас делали.
Дякую полтавським волонтерам. Хоча я не з Полтави, з Дніпропетровська, але дуже подяка вам велика. Дякую. Ну, а що ще можу? Нічого, я не можу казати. Я можу щось робити, а казати не можу.
Кому хочеться вітання переказати?
Ну, семье, жене, сыновьям своим. Танечка, привет. <laughs> Владик, Костик. Папа скоро будет дома.
Це одна із найтаких тепліших, найзворушливіших таких ситуацій. Це відбулася зустріч волонтерів з бійцями. І ми привезли допомогу, допомогу неабияку, майже дві тонни від полтавців. І сьогодні тут під Донецьком, у Пісках, Тоненькому, Новоселівці, Карлівці здійснювали розвантаження для семи військових підрозділів. Полтавський батальйон небайдужих сьогодні в цей день ще двома командами перебуває з волонтерською допомогою в Артемівську, в шпиталі, куди відвезена також допомога для поранених і для наших українських захисників. Те, що можна спостерігати у стосунках між волонтерами і бійцями, дійсно вражає.
Ми знаходимося Республіка Мост, біля Пісок. Ми розгрузилися Карпатської Січі, вигрузили воду, теплі вещі, солодощі, галушки, вареники, млинці. Ну, що дівчата наробили, різні смаколики. А от іще наш земляк, дивіться. Я знаю, так.
Саня!
Хочу побажати полтавцям підніматися з диванів, допомагати пораненим бійцям, допомагати сім'ям бійців, які зараз перебувають в зоні АТО, тому що їм дуже потрібна допомога. І нам усім треба переходити від гасел там «Слава Україні!». Ну, тобто не переходити від них, а переконвертовувати їх у дії конкретні. Да. Тільки тоді це буде патріотизм. А коли ви просто там написали пост на Фейсбуці або там пішли на марш і сказали «Слава Україні», ну це реально нічого не змінить. Ви просто заспокоїте свою совість і підете спати. Якось так.
Сані, батальйону небайдужих, Владиці,
А, дуже, дуже хочу подякувати батальйону небайдужих за постійну допомогу. Е, ну, без вас би дійсно було дуже тяжко. Бажаю вам триматися, залишатися такими ж бадьорими, сильними, потужними, діяти далі, тому що ви дуже потрібні нам.
мамі.
Ні, нічого.
Мама, я тебя люблю.
Да. Все добре.
Скажи мамі.
Ні, ну що, мама, не переживай, все буде добре.
Це Піски. Це, це місце ще й називається Республіка міст. Сьогодні наша команда Полтавський батальйон небайдужих тут, в Пісках, передає допомогу нашим українським захисникам батальйону «Січ». Також ми тут зустрілися з Сашком Кобою, який передає величезний привіт усій Полтаві, усій небайдужій Полтаві. Полтавський батальйон небайдужих вклоняється кожній людині, яка подбала про те, щоб по краплинам зібрана допомога, вона опинилася тут у якості підтримки для наших українських захисників, для тих, хто захищає мир і спокій полтавців, киян, харків'ян і всіх тих, хто може відчувати мир і спокій в своїх мирних оселях. Не бути байдужими, адже байдужість вбиває.
Не забувайте про тих, хто вартує сьогодні ваш спокій і мир. Пам'ятайте, що вдячністю за подвиг цих людей може стати ваша чесна і сумлінна праця над собою, над своєю країною і над своїм майбутнім. Це була програма «Ти молодий». До нових зустрічей!
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, один, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.